Уявіть, що ви стоїте в переповненому ліфті у спекотний день, прямуючи на важливу зустріч. Раптом хтось наступає вам на ногу. Це ненавмисно, але в цю мить болю, ранкового стресу, спеки і тісноти ви зриваєтеся і починаєте кричати на того, хто наступив. Ви кричите на людину ще до того, як усвідомлюєте, що робите. Пізніше ви дивуєтеся, чому я так реагую на звичайну дрібницю. Це класичний приклад емоційного тригера в дії. Це був не просто біль через те, що вам наступили на ногу. Це було накопичення стресу і дискомфорту, що змусило вас так сильно відреагувати. Ми всі маємо такі тригери. І сьогодні ми будемо вчитися керувати ними, щоб вони не керували нами. Отже, що таке емоційні тригери? Це ті підступні дрібниці, які викликають інтенсивні емоційні реакції. Це можуть бути чиїсь слова, певна ситуація чи навіть спогад. Наприклад, критика може бути сильним тригером для багатьох із нас. Або це може бути нагадування про щось із минулого, що досі впливає на вас. Поговоримо про деякі поширені емоційні тригери. Критика, відмова, нагадування про минулі травми та відчуття втрати контролю – ось лише кілька прикладів. Тригери у всіх різні, тому важливо розпізнати, що саме впливає на вас особисто. Тепер поговоримо про те, як керувати цими тригерами. Перш за все, вам потрібно визначити, що саме вас провокує. Це може бути конкретна людина, тема розмови, певний час доби, що завгодно. Уявіть, що ви сидите в кав'ярні, прагнете побути в тиші, наодинці, але шум навколо вас продовжує наростати. Це може здатися банальним, але для багатьох із нас незадоволені потреби, такі як тиша і спокій, можуть спровокувати шквал емоцій. Кожна людина має кілька основних потреб, які, якщо їх не задовольнити, глибоко впливають на нас. Подумайте про свої власні тригери. Можливо, це коли ви відчуваєте, що вас недооцінюють на роботі, або коли вашу потребу в незалежності ігнорують. Визначаючи ці потреби, ми не шукаємо винних, а намагаємося зрозуміти наші реакції.
Ми всі їх маємо. Прийняття, контроль, справедливість, любов або, можливо, просто потреба розважитися. Розуміння того, які з них впливають на вас найбільше, може відкрити вам очі. Ведіть щоденник, відмічайте, коли ви почуваєтеся засмученими, роздратованими чи тривожними, і шукайте закономірності. Щойно ви зрозумієте свої тригери, дуже важливо розібратися в почуттях, які вони провокують. Тож, як тільки ви помітили, що ваше дихання стало прискореним або завмерло, що певні м'язи у вашому тілі напружені, або у шлунку чи грудях з'явився тиск, зробіть паузу. Запитайте себе, що ви відчуваєте і чому це відбувається. Ви відчуваєте злість, тривогу, сум. Називаючи свої почуття, ви робите перший крок до того, щоб керувати ними. Чим швидше ви усвідомите, що емоція була запущена, тим швидше зможете визначити, чи є загроза реальною або уявною. Таке самоусвідомлення допоможе вам взяти під контроль те, як ви реагуєте, замість того, щоб діяти імпульсивно. Наступний крок – взяти на себе відповідальність за свої реакції. Це означає визнати, що саме ви самі відповідаєте за те, що вас спонукає до дії. Не ваш сусід, не брат і не колега, а саме ви. Легко звинувачувати інших у своїх почуттях, але справжня сила полягає у визнанні того, що ваші емоційні реакції залежать тільки від вас. Це не означає, що ви винні у тому, що відчуваєте, але саме ви вирішуєте, як із цим справлятися і як ви реагуєте. Крок 4. Знайдіть спосіб заспокоїтися, коли ви роздратовані. Це може бути глибоке дихання, прогулянка, прослуховування заспокійливої музики або практика усвідомленості. З'ясуйте, що саме працює для вас, і використовуйте цей метод у складних ситуаціях. Хочу поділитися однією історією. Один з моїх клієнтів дуже хвилювався, коли отримував відгуки про свою роботу. Завдяки щоденникам і аналізу своїх емоцій та поведінки він зрозумів, що це був тригер, пов'язаний із минулим досвідом дитинства, коли його батько постійно критикував його за оцінки в школі. Завдяки практиці глибокого дихання та переосмисленню своїх думок він навчився справлятися із зауваженнями, не переймаючись ними так сильно.
Тож, коли ви відчуваєте, що вас щось підштовхує, спробуйте глибоке дихання або техніку заземлення, щоб заспокоїтися. Ці короткі вправи вже є на моєму каналі. Посилання під цим відео. Ще одна чудова стратегія – когнітивне переосмислення. Іншими словами, це зміна погляду на проблему для зменшення її емоційного впливу. Киньте виклик негативним думкам і подивіться на ситуацію з іншого боку. І не забувайте про необхідність встановлення здорових кордонів. Захищайте свій емоційний простір. Не підпускайте токсичних людей у своє оточення, адже їхня присутність може запускати ваші емоційні тригери, провокуючи реакції, які виснажують вас. І нарешті визначтеся, як саме ви хочете відреагувати на тригер. У здоровий спосіб. Це саме той момент, коли потрібно зробити паузу і подумати, що тут відбувається насправді. Саме в цей момент ви не лише вирішуєте, як реагувати, а як ви хочете почуватися. Запитайте себе, чи дійсно те, що мене засмучує, є настільки важливим? Чи справді інша людина блокує мої потреби? Чи я сприймаю це занадто особисто? Це ваш шанс або висловитись і попросити те, що вам потрібно, або відпустити, якщо це щось дріб'язкове, або ж знайти інший спосіб задовольнити свої потреби. Головне – зробити свідомий вибір щодо того, як діяти, не дозволяючи емоціям вирішувати за вас. Після того, як ви вирішили, як впоратися з ситуацією, наступним кроком має стати узгодження ваших емоцій з вашим рішенням. Ось швидкий спосіб переключитися на потрібну емоційну хвилю. Розслабтеся. Зробіть повільний, глибокий вдих і ще повільніший видих, щоб зняти напругу. Відстороніться. Очистіть свій розум, щоб звільнити місце для ясності. Зосередьтеся. Спрямуйте увагу всередину, у точку під пупком, щоб віднайти рівновагу. Сфокусуйтеся. Оберіть одне важливе слово, яке відображає ваш бажаний стан, наприклад, спокій або рішучість. Нехай це слово керує вашим почуттям.
Йдеться не про те, щоб ігнорувати свої почуття, а про те, щоб спрямувати їх у нове русло. Думайте про це так, ніби ви берете кермо у свої руки, щоб повернути себе на правильний шлях. Керувати емоційними тригерами нелегко, але з практикою ви досягнете успіху. Застосовуйте ці стратегії, і ви обов'язково відчуєте різницю. А якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк і підписуйтеся, щоб дізнатися більше про те, як покращити своє життя і зміцнити психічне здоров'я. Дякую за перегляд, бережіть себе і до нових зустрічей!